Червоним світиться. Отож, усім доброго дня. Ще раз усім доброго дня. Раді вітати вас на презентації унікальних документальних фільмів, зокрема фільмів «Таємна боротьба: українська інтелігенція в боротьбі за незалежність», «Історія українського підпільного руху опору: Друга світова війна» і «Історія українського підпільного руху опору: повоєнні роки», які були створені Міністерством молоді та спорту разом з Всеукраїнським молодіжним центром та у партнерстві з громадською організацією Всеукраїнська громадська організація «Молодий народний рух». Детальніше про особливості створення даних фільмів, їхнє значення, концепцію ми сьогодні поговоримо із нашими спікерами. Я маю за честь представити пана Ігора Мельника, заступника начальника відділу утвердження української національної та громадянської ідентичності Державної установи Всеукраїнський молодіжний центр. Пані Олю Потєхіну, начальника відділу реалізації програми управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Міністерства молоді та спорту. Пана Владислава Головатого, керівника знімальної групи та засновника «Intelekt Media». Та пана Гліба Астахова, історичного консультанта, засновника просвітницького ресурсу «History_malva». Ми розпочнемо із такого загального проговорення історії створення даних фільмів, теоретичної концепції, а наприкінці вже подивимось трейлери і поділимось з вами, де можна буде їх детальніше переглянути. Отож, почнемо із пані Олі. Пані Олю, Міністерство молоді і спорту, зокрема відділ утвердження української національної громадянської ідентичності, не вперше підтримує такі проекти. У вас є довга історія створення таких фільмів і взагалі таких проєктів. Розкажіть, будь ласка, яку мету ставило перед собою міністерство, впроваджуючи даний проект, та які результати очікуються?
Ще раз вітаю, дякую за запитання. Однозначно наповнювати правильним україномовним продуктом, контентом зараз наш інформаційний простір – це один з напрямів, який надзвичайно важливий в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. На наш погляд, відеороботи, які зняті про людей та з людьми, які однозначно ще раз нас переконують в тому, що такі цінності, як самобутність, воля, як безмежна віра в нашу Україну, це те, що прошито в нашому генетичному коді, напевно, в усіх поколіннях. І ми Також маємо надихатися тими людьми, тими прикладами, тому що ми знаємо, кожен з нас, про те, що захищати і цінності, так як і нашу територію, то обов'язок зараз сьогодні кожного і кожної. Тому, напевно, ще раз і ще раз звертати увагу, особливо молоді, про те, що ті нав'язані нам, можливо, те, що нам намагаються нав'язувати дуже протягом не одного, напевно, століття про неіснування історії, про, ну, напевно, про те, що ті люди не робили якихось там значних внесків в нашу державність. Все-таки треба руйнувати то. І це є, напевно, результатом, на який ми розраховуємо. Дякую.
Дякую вам. І дякую за цю надзвичайну підтримку, яку Міністерство молоді та спорту протягом багатьох років надає громадському сектору і сприяє, скажімо так, поширенню цих цінностей. Пане Ігорю, Всеукраїнський молодіжний центр як установа, яка найближче контактує, найближче має контакт з молоддю, однозначно знає і розуміє важливість утвердження української національної та громадянської ідентичності. Прохання детальніше поділитись з нами, яким чином дані фільми будуть сприяти зміцненню національної ідентичності, на яку аудиторію вони розраховані, як будуть поширюватись.
Ну, ми, як реалізатори державної політики в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, уже другий рік поспіль робимо роботу по таким презентаціям, по підготовчому етапу, про повністю етап ми закриваємо цей по фільмам цим. В минулому році було у нас по такий напрямок був, як і був у нас ГУЛАГ, да, ГУЛАГ у нас був, а в цьому році у нас іде акцент на Другу світову війну Української повстанської армії і дисидентський рух шестидесятників. От, спочатку хотів сказати, в чому якби унікальність, чому ми якби підхопили цю ініціативу Міністерства молоді та спорту і реалізували її. Тому що якраз учасники цих фільмів, да, ті, що спікери, ті, що как би розповіли про ці події, це якби є безпосередні учасники. І вони живою розмовною такою народною мовою розповідають про ті події, учасниками яких вони були. Унікальність тут іще в тому, що це вже люди дуже поважного віку. І, умовно кажучи, що пройде там 5, 10, 15 років, і цих людей вже, ну, фізично не буде. І оцю пам'ять про цю боротьбу проти радянського режиму, проти сталінського режиму можна буде зберегти через ці фільми. Відповідно, чим вона актуальна для молоді? Молодь молоді люди, вони не застали ці жахи Радянського Союзу. І через от такий контент вони можуть доторкнутися до живих історій, до тих наративів, які були тоді і як боролись в ті складні часи українці за свою державність. Тому якби ці фільми, вони є дуже актуальні для молоді, а також для всіх вікових категорій. Ще хотів зазначити, я за базовою освітою історик, і тому мені дуже близько цей контент. І якраз дивився я інформацію, от що сьогодні відбулося. Оказується, в 1961 році, от, тобто ці фільми, от не випадково, що сьогодні ми зібрались тут. Ну, мені так здається, тому що якраз тут іде показана боротьба з тоталітаризмом радянським в формі сталінізму. І якраз, ну, може, це випадково, можливо, це якесь таке співпадіння, але в 1961 році якраз труну со Сталіним винесли з мавзолея, і, можливо, це ми зараз якби символічно виносимо на себе з своєї душі, з себе оцей всі пережитки Радянського Союзу. Так що от такі.
Дякую. Так, цікаво розуміти, знати ці історичні перипетії, контексти і потім вдало будувати своє майбутнє. Глібе, ти як історичний консультант даного проєкту однозначно знаєш усі нюанси створення історичних документальних фільмів, це не перша твоя така участь. А прохання розказати і поділитись з нами, як створилась концепція даних фільмів, як вдалося знайти таких блискучих спікерів, бо у нас учасники дисидентського руху, у нас справжні упівці, які пройшли ці всі історичні події, і як власне відбувалась підготовка фільмів, сам процес їх створення.
Та радше сказати, не упівці, а оунівці, це важливе уточнення. Якщо говорити про створення документальних фільмів, власне, тут в мене будуть повторюватися певні тези з паном Ігорем. А на рахунок того, що унікальність цього, я можу сказати, навіть витвору, тому що актуальність полягає в тому, що дійсно ось Богдан Миколайович Горинь, 88 років чоловіку. Між іншим, цікаво, що буквально в 800 метрах від нас в музеї літератури Богдан Горинь зараз презентує свої книги. Ми зараз презентуємо фільм про Богдана Гориня, зокрема про Богдана Гориня, а Богдан Горинь власноруч презентує написані книги під ковпаком окупантів. Тобто ця людина боролася все своє життя. І ми розуміємо, що На жаль, вже багато років Богдану Миколайовичу, і багато що ще не було сказано. І сьогодні наше завдання – це записувати ці унікальні спогади людей, які брали участь в тих революційних подіях, в тих важливих подіях, які формують сьогодні нашу українську ідентичність. Тому що, будемо відверті, що нас формує як українця, це знання, що Стус боровся за мову, значить, і ми маємо боротись за мову. Богдан Горинь боровся за справедливість з В'ячеславом Чорноволом і з іншими дисидентами. Значить, і ми маємо боротися за справедливість, якщо вони боролися. Власне, як мені здається, у більшості притомних людей саме такі є механізми формування ідентичності. Коли ми спілкувалися з Богданом Горинем, він нам сказав, що, знаєте, моя найбільша проблема, що я дуже багато говорю і дуже мало пишу. Ось це фактично пряма цитата. І він був дуже радий, що ми записали фактично 3 години, там по факту вийшло навіть більше 3 годин, але ми там деякі моменти обрізали, 2,5 години унікальної інформації, яку розказував Богдан Горинь про своє життя. Це чудові з точки зору історичної дисципліни, що це можна потім буде використовувати для якихось наукових робіт. А він розказував, як вони зі своєю матір'ю і з братом Михайлом Горинем, теж, між іншим, видатним дисидентом, тікали від окупантів нацистів, як у них в хаті переховувався рідний брат Степана Бандери, Богдан Бандера. А це унікальні, насправді, спогади. А я 2 тижні тому в Харкові спілкувався з істориком Вахтангом Кіпіані. Я вирішив запитати, а чи знає він такий факт, що ось у Богдана Гориня переховувався рідний брат Бандери. І Вахтанг Кіпіані сказав, що ні, я такого не знаю, але якщо Богдан Горинь стверджує це, значить, скоріше за все, так воно було, чого ми маємо йому не вірити. Тобто, це до чого я говорю? До того, що дуже унікальна інформація. Ця інформація опублікована в нашому фільмі, ми це занотували. А якщо говорити безпосередньо про фільм про дисидентів, то там є спогади про те, як В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь і Богдан Горинь вирішили організувати українську гельсінську спілку. А це кінець 80-х років, як вони на околицях Львову зустрілися, щоб їх не слухала КДБ, і вони вирішили, що В'ячеслав Чорновіл буде очолювати українську гельсінську спілку в Києві, тому що в нього найбільша була підтримка в Києві. А те, що Богдан Горинь буде у Львові очолювати українську гельсінську спілку, а Михайло Горинь буде в Тернополі. А такі дані, про які, я принаймні не читав в там жодних дисертаціях і наукових роботах про дисидентський рух. Тобто це унікальні показання, які знову ж таки є в цьому фільмі. Якщо говорити про ОУН, про Ігоря Олещук, це 93-річний чоловік, який пройшов ув'язнення в Воркуті в 15 років. Можете собі уявити, 15 років, це ще дитина, фактично.
В Воркуті за свою націоналістичну позицію. Ось, між іншим, можете побачити його фотографію на слайді. Це ось Ігор Олещук. 93 роки, блискавична пам'ять, чітка промова, абсолютно все пам'ятає до маленьких деталей, до прізвищ. Ми з ним співали повстанські тюремні пісні, і це ми знову ж таки є у нашому фільмі. Тобто це є дуже унікальна інформація. І тут, коли ми говорили, на яку це аудиторію розраховано, я насправді ось буду об'єктивно, можна, звісно, казати, що це будуть дивитися всі. Тут питання не про те, хто буде це дивитися. Тут питання про те, що воно мало місце в ось цьому архіві, в збереженні. Я вам просто приведу приклад. Коли вбили В'ячеслава Чорновола, то записували документальний фільм про нього. Це 2001 рік. Називається фільм, якщо не помиляюсь, «Шлях» чи «Дорога», чи «Шлях», ну якось так. І що ви можете думати собі? А це практично ніхто тоді не дивився. В Ютубі там одиниці переглядів були. Але тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли люди почали дізнаватися про своїх діячів культури, мистецтва, боротьби, то цей фільм став дуже популярним. І особливість цього фільму в тому, що там записані унікальні спогади односельчан Чорновола, які жили в селі Єрка і Вільхівці. І ось там, як то кажуть, дійсно українська народна мова, звичайна мова села, і це дуже унікально. І сьогодні, якщо навіть цей фільм перегляне там тисяча людей, все одно через 10 років, через 20 років, через 30 років, якщо комусь потрібно буде дізнатися про Богдана Гориня, а це буде 100% потрібно дізнатися, бо це титан в українській історії ХХ століття, то є фільм, де від народження до фактично 2000-х років Богдан Миколайович розказує про все своє життя і про всі політичні проблеми і політичні видозміни, як взагалі розвалювався совок, як там все це відбувалося цікаво і буремно. Так само Богдан Горинь розказував про знайомство з Іваном Драчем, з Дмитром Павличко, з Павлом Мовчаном, тобто там з багатьма людьми, яких ми з вами вивчали ще в школі. Ну, хто там 2000-х років народження, як ми з паном оператором. Тобто ми це в школі вивчали. І потім будуть вивчати це і далі. Тобто ми це змогли законспектувати, зробити якісну, красиву картинку. І, власне, в цьому є цінність цієї роботи. Тому що була пророблена дуже велика робота. І, власне, про роботу розкаже вже пан Владислав.
Дякую, Глібе, дякую за твою надзвичайну працю, за те, що ти так вмієш бачити, розуміти, сприймати і реалізовувати ці речі. Це дуже цінно. Владе, ти як людина, керівник знімальної групи, як людина, яка бачила практично кожен кадр цього фільму, і навіть той кадр, який не потрапить потім у фільм, ти теж бачив. Поділись з нами, будь ласка, технічною стороною процесу, як все відбувалось і чому важливо, як технічна сторона впливає на сприйняття, чому важливо знімати якісно і чітко.
Так, ця складова є дуже важливою і неодмінною складовою сучасних документальних фільмів. Я не втомлююсь повторювати, позаяк наша співпраця з Міністерством молоді та Всеукраїнським молодіжним центром становиться вже традиційною. На минулих наших презентаціях я наголошував, що зараз в світі існує дуже багато різноманітного контенту, про драматургічну якість якого ми можемо говорити багато, але те, що люди вже звикли підсвідомо до якісного зображення, ми не можемо від цього відійти. Такі серйозні, важливі історичні теми потребують дуже серйозного занурення в контекст, який є важким, об'єктивно. І моя задача, як оператора-постановника, зокрема, зробити так, щоб людині було легше подивитися та зрозуміти, про що, власне, йде мова. Тому що зараз, коли ви будете протягом 2,5 годин чути дуже багато унікальних фактів, у вас підсвідомо все одно має з'являтися і зароджуватися розуміння, що ви дивитесь щось легке, вам відоме, як буденний, звичайний, але якісний фільм. Тому технічна складова є важливим елементом в історичному контексті, тому що дуже багато різноманітних тем у нас є, ми всі про них знаємо, ще, як Гліб казав, зі школи, так? Але більшість розуміння цих тем у нас через, проблематика розуміння цих тем через те, що наявна відсутність, якщо можна так сказати, гарного візуального підходу до цих тем. Тому наша задача надолужувати це, робити майбутні проекти ще якіснішими, виходити за власні рамки. І, власне, це і допоможе зрозуміти більшості людей, наскільки важлива і цікавою може бути історія України.
Дякую.
Перш ніж ми перейдемо до перегляду трейлерів, зазначу ще, що наразі команда працює над розміщенням стрічок на одній зі стрімінгових платформ. Коли це буде реалізовано і там впроваджено в життя, це обов'язково з'явиться там на ресурсах Всеукраїнського молодіжного центру, Міністерства молоді та спорту. І ми заохочуємо кожного і кожну знайти цю інформацію, переглянути самостійно, поділитися з друзями, знайомими, рідними в вашій школі, університеті, організації, поділитися у ваших соцмережах, тому що це справді якісний продукт, який заслуговує на те, щоб бути поширеним, і ми заслуговуємо на те, щоб пам'ятати і знати справжню нашу історію. Я попрошу тут з технічної сторони показати нам перший трейлер. Це буде трейлер фільму «Таємна боротьба. Українська інтелігенція в боротьбі за незалежність».
Ми розуміли, хто є ця нова окупаційна влада. Мама каже, ми мусимо втекти, бо інакше нам всім смерть. Він повернувся до людей, зняв сорочку і показав людям свою спину. Спина була повністю чорна від ударів. Катували майже щоденно, просто вривалися в камеру і били, як попало і куди попало. Викинули на вулицю вже мертвого, нишпорили по кімнатах і забирали всі книжки, які були. Текли сльози, коли мої дитячі книжечки опинилися у вогнищі. Виявилося, що той хлопець, якого привів Микола Лебедь, це був рідний брат Степана Бандери, Богдан Бандера. Це тисячі народу було, це ж не сотні, це тисячі. Лиш праця світ таким, як є, створила, лиш в праці мужа виробляє сила, лиш в праці варто і для праці жить.
Ще не вмерли в Україні ні слава, ні воля. Ще й нам, брать молоді, усміхнеться доля. Ми ж надіялись, що німці нам дадуть або автономію, або якусь свободу дадуть. 5 років сидів в УПА, боровся, його маму вбили і спалили. Перемога складна. Треба було проголосувати. Ми пішли на компроміс. То є наша біда. Тільки отаким способом молоді. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Тяжко самому, ще насидячи. Трошки не так, зараз по-різному співають, але подібне щось є, так.
Степан Бандера є лідером поневоленого народу. Німеччина хотіла використати український визвольний рух, як і інші рухи поневолених народів в своїх інтересах, не погоджуючись на створення української держави. І ті народи змушені далі були воювати за свою незалежність і йти в перших лавах, показуючи приклад, як треба діяти. Провідних діячів засуджували до розстрілу чи знищення, а інших діячів відправляли в Сибір, в концтабори. А радянська влада для того, щоб подавити, просто кинула танки, якими давила жінок ув'язнених. Люди українські воювали проти них за свою свободу. І вже для нас то є зрозумілим і фактично таким екзистенційним поняття боротьби за свободу. Ми або будемо, або не будемо.
Дякую за увагу. Ще слово Глібу Астахову.
Та-та-та, ми поговорили про всіх, і я забув наголосити про Василя Деревінського. Це український історик, професор, викладач Київського національного університету архітектури та будівництва. І тут ми маємо подякувати, ми від команди дякуємо пану Василю за те, що він завжди допомагає нам в створенні продукту, тому що Василь Деревінський, як я і сказав, це людина з академічного середовища, людина, яка є науковцем в першу чергу. І коли ми говоримо про дисидентський рух, і коли ми говоримо безпосередньо про УПА, то тут якраз таки оцінка фахівця Василя Деревінського є дуже важлива, тому що ви знаєте, що якщо тема дисидентства – це ще мало там є різних міфів, то тема УПА – це взагалі страх. І про це писали навіть сьогодні на Заході, і досі є ось цей російський анклав істориків, які пишуть пропагандистичні речі про УПА. І, власне кажучи, тут дуже потрібно було б знайти саме об'єктивного історика, який буде об'єктивно розказувати про ті чи інші події, які були в Україні на території українських земель під час Другої світової війни і після Другої світової війни. І тут, власне, є якраз таки історик Василь Деревінський, якому ми дякуємо, і про це потрібно було сказати, тому що Надвелика робота була зроблена Василем Деревінським, коли він ще писав дисертацію, захищав її, і надвелика робота була зроблена ось зараз, коли він фактично приїхав, ми йому казали тему, він готувався і розказував нам все як з підручника. Тобто це талановитий історик і дуже якісний фахівець.
Дякую, Глібе, за коментар, бо якраз одним з запитань, яке ми мали висвітлити ще, це була проблематика дослідження історії України якраз минулого століття, зважаючи на те, що наче недалекий час, так, але є дуже багато міфів в цій частині. І, на жаль, пан Василь не зміг долучитись до нас, власне, з важливих причин, але дякую, що згадав і наголосив.
З важливих причин, між іншим, Василь Деревінський зараз на презентації книги Богдана Гориня, це дуже важливо. Він, так мовити, розставив пріоритети. Ну, насправді, це важливо. І я закликаю, між іншим, публіку, якщо ви бачите, що десь проходять публікації або презентації праць видатних українців, яким вже там за 80, приходьте, тому що це дуже важливо. Коли мені набрав Богдан Горинь і <clears throat> запросив на ось цю презентацію, він мені сказав, що запрошуйте молодь, я ж для вас в першу чергу пишу. А власне, це і про це говорить, що ми маємо підтримувати цих людей, тому що вони віддали більшість свого життя фактично в боротьбі за українську державу, дехто віддав своє здоров'я в боротьбі за українську державу. І сьогодні, якщо ви десь бачите якісь анонси подій, будь ласка, приходьте на це, відкладайте свої плани, якщо це не щось там дуже важливе, тому що ми маємо підтримувати таких людей, бо їм це приємно, і ми маємо відчувати певний борг перед ними. Тому що ось теж цікавий факт, чомусь ті, хто жили в Радянському Союзі, боролися з Радянським Союзом, історію краще вчили, ніж сьогодні більшість українців. <laughs> Я не знаю, як так сталося. Мабуть, все ж таки, якщо щось забороняти, то воно буде більше з натхненням вчитися. Тому приходьте, будь ласка, на такі події. І одразу раджу купити книги Богдана Гориня «Під ковпаком окупантів». Це теж в рамках моєї промови, бо дуже важлива праця. Це не про те, що там треба підтримувати український бізнес, про те, що треба це читати. Бо там дуже багато унікальної інформації про підпал бібліотеки Вернадського, і там дуже багато. Тому раджу читати і публікації дисидентів, і, власне, тут теж такий цікавий момент, і завершуючи, якщо ви хочете дізнатися добре про дисидентський рух, то краще прочитати безпосередньо авторів і тих людей, які брали участь в цих подіях, тому що історики дуже часто, ну, не зовсім правильно описують ті чи інші події. Ось Богдан Горинь багато написав про це. Чорновола можна почитати, це є дуже важливим. Так, дякую.
Дякуємо всім спікерам за важливий вклад і важливу інформацію. Дякуємо за увагу всім учасникам і до нових зустрічей.